Друзі, тут з Назаром, наш главний технолог по алюмінію. Назар.
Вітаю.
<laughs> Коротше, у нас багато всяких цікавих, нових всяких там рішень є. І одне з них — це панельні двері. Назар, розкажи в двох словах, що таке панельні двері, як вони виглядають.
В принципі, виглядають, як ви бачите, столі ось так. Що таке панельна двері? Це для двері може бути зі звичайною стулкою під склопакет. Може бути панельний. Іде трішечки видозмінена стулка і виходить з двох сторін, вона закривається панелью. В даному випадку це йде
Покажи панель, як вона називає. Виглядає вона ось так, але це тильна сторона, правильно?
Це внутрішня сторона. Так, це буде клеїтись, зовнішня, як бачите, вона заклеєна, закрита.
Коротше, зовнішня, друзі, просто вифарбовано алюміній, лист алюмінію, да, яка товщина Тут?
Це HPL.
А, це HPL.
Да, це HPL панель На 4 мм.
Ага, це HPL. Клас.
В принципі, йде перед склопакет. Тут стоїть склопакет, і з внутрішньої сторони він вже вмонтований, повністю панель.
Склопакет у нас тут матовий, правильно?
Буде
Просто така полосочка, можна сказати. Коротше, погано видно знизу, але суть в тому, що що двері виглядають прикольно, ось так, подивіться, як вони виглядають.
Ну, він також заклеєний, його не
І в чому ще фішка, що тут приховані петлі, якщо не помиляюсь.
Так, фурнітура буде скрита, в нас ідуть повністю.
Давай покажемо раму, як виглядає рама.
Петля Врізана йде з боку в стулку.
Ага, це петля у нас, так?
Да, сюди буде кріпитись одна частина. І друга вже на рамі, наскільки я розумію.
А це сама рама, коротше, друзі, дивіться, так от два глухарика по бокам, правильно? І по центру сама стулка.
Сама по центру ця буде стулка. І ось сама панель, вона йде врізана в раму, буде кріпитися до тої частини. Ну, в принципі, да.
Це петлі.
Це Приховані.
Приховані петлі. А чому їх так багато?
Ну, тому що панель теж не легенька.
Чотири петлі, так? Да?
Так.
На висота тут?
Невисока, десь 2670.
2600. Ну, невисока, в принципі, 2600. Коротше, прикольно.
Тому така історія.
Як довго такі двері виробляються, скажи, будь ласка, скільки ми чекаємо матеріалу?
О, відносно по-різному. Ці трошечки затримались, тому що в Польщі були новорічні канікули, і панель не почали робити, почали робити тільки з 11 січня. І тому ось десь пройшов місяць, вона нам під'їхала, десь вже кінець лютого.
Угу, прикольно. Що по замку? Цікавий замок? Що тут такого прям є у нас якісь особливості? Щось?
Ні, в цьому взагалі нічого немає. Можливо, встановлення замка з контролем доступу, це без нічого такого, просто буде звичайний замок. Під циліндр, ручка буде офісна. Що мій особливість, він магнітний, закрили, язички всі защолкнулись. Тут захотів замовник.
Чотири точки запору.
Так, тут захотів замовник, йому Пропонували зробити від відбитка пальця, або від карти, або від ключа, але він нічого не захотів, каже, мені буде зручно, офісна ручка, і просто щоб ключем можна було убирати ці замочки, ці язички.
Тобто прижим нормальний, герметичний.
Тому замовник захотів, так і виконали.
Супер.
Але я б радив би в такому випадку завжди ставити, якщо у нас іде вже офісна ручка пряма або врізна ручка в панель може бути також. Я б радив ставити контроль доступу або від відбиток пальця, або вже від ключа, або від телефону. Це все встроєно в замку, під'єднується 220 до дверей.